Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, які періоди вашої трудової діяльності вам не зарахує пенсійний фонд при призначенні вам пенсії. Отже, давайте розглянемо. По-перше, якщо ви фізична особа-підприємець, яка здійснює підприємницьку діяльність, із якихось о, обставин, так, можливо, ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок в органи пенсійного фонду, то ви маєте знати, що в такому випадку ви не зможете в подальшому претендувати на е, отримання стажу. Тому що якщо ви, наприклад, сплачуєте лише військовий збір та е, податок в податкову Державну податкову службу, це все дуже добре, це і потрібно, необхідно робити, тому що це вимоги чинного законодавства на сьогоднішній день, але й обов'язково потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу. Для цього потрібно сплачувати двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, тобто одну тисячу сімсот шістдесят гривень. Тож, якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, вам обов'язково необхідно здійснити сплату єдиного соціального внеску в Пенсійний фонд України. Перше, якщо ви його не сплачуєте, стажу ви не отримуєте. Перше. Друге, якщо ви втратили трудову книжку, вона втрачена, чи залишилась, наприклад, на окупованій території, чи ви переїжджали, загубили, ну різні бувають насправді ситуації. В такому випадку, звичайно, Пенсійний фонд України до дві тисячі четвертого року не бачить дані про ваш стаж до першого січня дві тисячі четвертого року, хоча, можливо, буде відображатися інформація з дев'яносто восьмого двохтисячного року. Тобто вам треба звернутися в Пенсійний фонд України і уточнити. Якщо ж вони не мають даних про ваш стаж до першого січня дві тисячі четвертого року, значить вам необхідно брати довідки, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності. Які, якщо ж знову архів підприємства не працює, дані, наприклад, не були передані до архіву, таке теж буває, в такому випадку ви можете підтвердити стаж за свідченнями двох свідків, які з вами працювали. Або ж якщо і цієї інформації ви, на жаль, не можете надати до пенсійного фонду, тоді вам звертатися потрібно до суду, і в судовому порядку вам пенсія може бути призначена, знову ж таки, в залежності від того, яка у вас склалася ситуація. Що стосується, ще хочу заакцентувати вашу увагу стосовно навчання. Ви пам'ятаєте, що навчання зараховується тільки до першого січня дві тисячі четвертого року. Після цього, після першого січня дві тисячі четвертого року, якщо ви не сплачували за себе єдиний соціальний внесок або ваші, або ваші батьки, цього не робили за вас, в такому випадку період навчання не зараховується до стажу. Якщо ви навчались і батьки сплачували єдиний соціальний внесок, хоча, наприклад, я дуже сумніваюся, що це відбувалося, тому що, наприклад, коли я навчалася, такої вимоги ще не було. Тому до першого січня дві тисячі четвертого року стаж навчання зараховується, після першого січня дві тисячі четвертого року тільки в тому випадку, якщо ви сплачували єдиний соціальний внесок. Далі, якщо ви працюєте без офіційного працевлаштування, про це я говорю в кожному відео, тому що офіційне працевлаштування – це не лише стаж і можливість виходу на пенсію при досягненні пенсійного віку, це ваша відпустка, ваші оплачувані лікарняні. Обов'язково, якщо ви маєте трудові відносини, обов'язково вимагайте, це передбачено чинним законодавством нашої держави, про те, що роботодавець має вас офіційно працевлаштувати. Але ви маєте право періодично, я б радила кожному реєструватися на веб-порталі пенсійного фонду і періодично перевіряти, чи роботодавець сплачує за вас в пенсійний фонд мінімальний страховий внесок, єдиний соціальний внесок, чи не сплачує Є С В. Тому що бувають різні ситуації, навіть ви, маючи запис в трудовій книжці, роботодавець може не сплачувати в пенсійний фонд Є С В, що в подальшому призведе, що цей період вам не буде зарахований до вашої, до вашого стажу. Оце основні моменти, на які вам потрібно закцентуватися, якщо ви плануєте, бажаєте так отримувати пенсію, ви повинні розуміти, що якщо ви, ви знаходитесь в трудових правовідносинах, в пенсійний фонд, чи ви особисто за себе, якщо ви фізична особа-підприємець, чи ваш роботодавець має щомісячно сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі двадцяти двох відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, для того, щоб вам був зарахований повний місяць стажу, що в подальшому дасть вам право при досягненні шістдесятирічного віку, або, можливо, ви, ви багатодітна мама, чи ви учасник бойових дій, ви зможете вийти на пенсію і раніше, але пам'ятайте, що для цього необхідно мати стаж. Навіть якщо ви оформлюєте пенсію по інвалідності, вам також потрібно мати стаж.